Всім привіт! Мене звати Софія, я ейч ар-менеджерка компанії «Ispyt». Сьогодні у нас шосте заняття на тему того, як створювати атмосферу співпраці і залучати всіх до процесу. Теми, які ми будемо сьогодні пропрацьовувати. Перше – це як створювати умови, у яких учні можуть вільно висловлювати думки і брати активну участь у занятті. Друге – це про те, як підтримувати рівновагу у груповій роботі, щоб не лише активні були почуті. Третє – про те, як брати на себе роль ведучого процесу, а не лише лектора. Четверте – як співпрацювати з колегами і командою так, щоб дії були узгодженими, а не розрізненими. І як передавати частину відповідальності іншим, коли це можливо і доцільно. Компетенції, які ми будемо сьогодні прокачувати, це фасилітація процесів, створення безпечного середовища, співпраця, лідерство в команді і делегування. Як створювати умови, у яких учні можуть вільно висловлювати думки і брати активну участь у занятті. Успішне навчання неможливо без активної участі учнів. Щоб учні не боялися висловлювати свої думки, потрібно створити атмосферу довіри, відкритості та поваги. Особливо це важливо в онлайн-середовищі, де відсутність живого контакту може ускладнювати комунікації. Що таке умови вільного висловлення? Перше – це безпека. Учень впевнений, що його думку не засудять, не висміють і не проігнорують. Друге – це повага. Кожна думка має цінність, навіть якщо вона відрізняється від загальноприйнятої. Третє – це заохочення. Вчитель підтримує ініціативу, ставить відкриті питання і слухає уважно. І доступність – це можливість висловлюватися усно, письмово, через чат чи інші формати. Як створювати такі умови в онлайн-уроці? Перше – це чітко проговорювати правила спілкування. Наприклад, кожен має право на власну думку. Помилки – це частина навчання. Давайте слухати один одного уважно. Друге – це використовувати різні формати участі. Усний діалог, чат для коротких думок або запитань, опитування і голосування, робота у малих групах у Breakout Rooms і анонімні опитування або дошки для ідей. Третє – це підтримувати і заохочувати кожного учня. Перше – це відмічати внесок, навіть якщо він не ідеальний, ставити питання на роздуми, які спонукають до розкриття думки, і також давати зворотній зв'язок у формі підтримки й роз'яснень. І варто створювати доброзичливу атмосферу, використовувати гумор, емодзі, легкі інтерактиви, запитувати про настрій учнів, щоб відчути їх стан, і поважати паузи, іноді для формулювання думки потрібно більше часу. Чому це важливо? Перше, це розкриває критичне мислення. Учні вчаться формулювати власну позицію і аргументувати її.
Також це підвищує мотивацію, відчуття, що тебе чують, стимулює активність. Також це зміцнює довіру в групі, відкритість породжує підтримку і допомагає виявити індивідуальні проблеми. Через участь можна зрозуміти, що саме складно чи цікаво кожному. Також поговоримо про те, як підтримувати рівновагу у груповій роботі, щоб не лише активні були почуті. У груповій роботі є природна динаміка, частина учнів завжди прагне взяти ініціативу, інші залишаються в тіні. В онлайн-навчанні це ще помітніше, адже частина учасників може взагалі зникати з радарів. Щоб навчання було ефективним і справедливим, викладач має цілеспрямовано підтримувати баланс, створюючи простір і для тих, хто не на перших ролях. Як проявляється дисбаланс? Одні й ті самі учні відповідають на всі запитання. Тихі учні або ті, хто працює повільніше, не встигають долучитись. Активні перебивають або не залишають іншим простору для думки, і частина учасників у групі виконує роль спостерігачів. Як підтримувати цю рівновагу? Перше – це обговорюйте правила взаємодії у групах. Перед початком роботи нагадуйте про рівну участь, черговість висловлювань і повагу до тиші. Можна ввести правило один, два, всі. Одна ідея від кожного, перш ніж повернутись до активних. І призначте ролі в групах: ведучий, таймкіпер, нотувальник і презентатор. Це не лише залучає, а й допомагає структурувати роботу. Міняйте ролі на кожному уроці. І також використовуйте письмові формати. Якщо учень не хоче говорити, дайте йому можливість написати у чат або на дошці, або в Google документах, або у формі. І давайте час на підготовку. Перед дискусією дайте одну-дві хвилини, щоб усі записали думки. Це допомагає менш спонтанним учням увійти в розмову. І також стежте за динамікою в Zoom або Google Meet. У бекаунт-кімнатах періодично заходьте і дивіться, чи всі включені. Ставте прямі питання менш активним учасникам, але в м'якій формі. І також використовуйте анонімні або безпечні інструменти. Наприклад, у Padlet або Mentimeter кожен може внести свій вклад, не боячись осуду. Чому це важливо? Учні, які постійно залишаються в тіні, втрачають мотивацію і впевненість. Група починає працювати однобоко, з домінуванням кількох голосів, і втрачається сенс групової роботи як простору співдії. Поговоримо про інструменти, які допоможуть. Перше – це Padlet для збору ідей від всіх учасників, Jamboard, кожен учень працює на своїй стікер-нотації, Google Доки або Slides, кожен пише свою частину, і Mentimeter – інтерактивне опитування з відповідями в реальному часі. Поговоримо про те, як брати на себе роль ведучого, а не лише лектора.
У традиційній моделі викладання вчитель передає знання, говорить, пояснює, перевіряє. Але сучасний освітній підхід вимагає не тільки передавання інформації, а організації навчального процесу як живої взаємодії, у якій учень – активний учасник. У такому підході викладач не транслятор контенту, а ведучий процесу навчання, той, хто створює умови для думання, дослідження, діалогу, експериментів і саморефлексії. У чому різниця? Лектор говорить сам. Ведучий процесу він задає питання і запускає обговорення. Лектор контролює, а ведучий процесу він супроводжує, підтримує вибір учнів. Лектору важлива відповідь, а ведучому процесу важливе міркування. Лектор заздалегідь визначає хід заняття, а ведучий процесу реагує на потреби групи в моменті. І лектор пояснює правильну відповідь, а ведучий процесу допомагає знайти кілька можливих рішень. Що робить викладача ведучим процесу? Перше, це викладач формулює цілі і запрошує учнів до них долучитися. Наша мета сьогодні – разом з'ясувати і продовжити речення. Викладач запускає роботу через проблемні запитання, а не готові формули. Наприклад, чому так відбувається або як ми можемо це застосувати. І викладач структурує роботу групи або індивідуальну діяльність через чіткі інструменти, таймінг і взаємозв'язки. І викладач підтримує самостійність і думку учнів, навіть якщо вони ще не формуються або помилкові. Для онлайн-викладання менше говорити, більше фасилітувати. Наприклад, замість «зараз поясню» сказати, хто хоче спробувати сформулювати. Використовувати цифрові інструменти не лише для трансляції, а для взаємодії, тобто опитування, дошки, форми або чат запитання. І спрямувати увагу групи, ставити питання до всіх, збирати думки і підсумовувати разом. Роль ведучого – це створювати простір, а не заповнювати його собою. Це підтримувати мислення, а не тільки контроль знань, і супроводжувати процес, де учень іде своїм шляхом, а викладач поруч. Це потребує довіри до учнів, гнучкості й уваги до самого процесу. І саме так формується жива освіта, а не перегляд матеріалів. Як співпрацювати з колегами і командою так, щоб дії були узгодженими, а не розрізненими? У онлайн-викладанні часто виникає спокуса замкнутися у своєму кабінеті і створити власні матеріали, тримати власний ритм, самостійно вирішувати всі питання. Проте це не лише виснажує, а й знижує ефективність для всіх, і для учнів, і для команди, що відрізняє професійну команду.
Це узгодженість, спільна рамка і прозорість у діях. Як виглядає неузгодженість? Учні отримують суперечливі вказівки від різних викладачів. Домашні завдання нашаровуються, бо викладачі не знають планів один одного. В одному курсі підтримується партнерський тон, а в іншому авторитарний. І одні вчителі дають зворот... І одні вчителі дають зворотній зв'язок регулярно, а інші лише на зрізах. У результаті у студентів формується плутанина, втома, відчуття, що правила постійно змінюються, що допомагає працювати як команда. Перше – це спільні зустрічі, навіть короткі, онлайн або асинхронно для планування, обговорення викликів і узгодження завдань. Друге – це прозорий обмін матеріалами. Це Google Диск, Notion або спільні таблиці, щоб бачити теми, які вже охоплені, завдання, що заплановано, і зворотній зв'язок, який дано. Третє – це єдина логіка комунікації з учнями. Тобто формат повідомлень, дедлайни, структура заняття – все це допомагає створити відчуття цілісності. Четверте – це загальні підходи до оцінювання, підтримки та комунікації. Вони можуть бути гнучкими, але варто обговорити, що ми всі вважаємо важливим, як реагуємо на запізнення і як заохочуємо прогрес. І останнє – це довіра і обмін ідеями. Не змагатися, а ділитися тим, що працює, питати поради і рефлексувати разом. В онлайн-контексті це означає регулювати синхронні або асинхронні точки дотику, мати спільні шаблони, тобто повідомлення учням, структура курсу, критерії оцінювання. І третє – це обговорення етичних і складних ситуацій, щоб мати спільні підходи. Поговоримо про те, як передавати частину відповідальності іншим, коли це можливо і доцільно. В освіті ми часто беремо на себе перевірити, підготувати, відредагувати, пояснити і нагадати. Але бути єдиним джерелом енергії і контролю – шлях до вигорання і неефективності. Один викладач не може охопити все, особливо в онлайн-середовищі. Уміння розумно передавати частину відповідальності – це про довіру, про ефективну командну роботу і про розвиток автономії в учнів. Кому і що можна делегувати? Технічні ролі, наприклад, відповідальний за Zoom-чат, таймер, нотатки. Навчальні ролі, фасилітатор групи, представник для запитань, модератор обговорень. Проєктні ролі, координатор команди, дизайнер, презентатор тощо. Рефлексивні ролі, учень підбиває підсумки заняття, формує дві-три ключові ідеї. Делегування учням дає їм не лише активну роль, а досвід лідерства, самоорганізації і взаємної підтримки. Також можна делегувати колегам.
Це створення окремих модулів або частин курсу, перехресна перевірка робіт і спільне ведення групових занять і розробка матеріалів або тестів на спільних шаблонах. Важливо, це не скидання задач, а взаємопідтримка і кооперація, за якої ви домовляєтеся про межі, формат і відповідальність. Також варто делегувати платформам та інструментам, тобто автоматичні нагадування, оцінювання та тестування. Системи L M S типу Google Classroom, Moodle, ClassTime беруть на себе частину рутинної організації. І шаблони або A I-помічники можуть допомогти з рутинними завданнями, тобто формулювання завдань, повідомлень тощо. Важливо не боятися випустити з рук частину контролю. Якщо ви будували систему, вона працюватиме навіть без повного вашого втручання. І хотіла наголосити на тому, що делегування – це дорівнює довіра плюс чіткість. Щоб передача відповідальності була ефективною, важливо чітко формулювати, що саме і навіщо ви передаєте. Також важливо обговорювати очікуваний результат і дедлайни. Також важливо передбачати короткий фідбек або підсумок. Це зміцнює відповідальність. І на сьогодні це все. Дуже дякую вам, що долучилися. Це передостаннє заняття. Наступне заняття вже буде зовсім скоро. Якщо ви хочете долучитися до нашої спільноти, на екрані ви бачите Q R-код до нашого інстаграму. Ви можете підписатися і там ви будете бачити всі оновлення. Всім па-па!